Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Коли ФОП надає свою декларацію, незалежно від того, це квартальна чи річна декларація, незалежно від того, з якого вона податку, у нього завжди є вибір із трьох видів декларації. Просто звітна декларація, нова звітна чи звітна нова і уточнююча. Коли яку із цих декларацій потрібно надавати, я зараз і розкажу. Про що, власне, йде мова? От бачите, тут от угорі декларації є три типи декларацій. Ну, насправді чотири, є ще четвертий довідковий, але про нього ми сьогодні говорити не будемо. Отже, перший варіант звітна, другий варіант звітна нова, третій варіант уточнююча. До речі, прямо тут не можна змінити тип декларації, бачите, хрестик не проставляється. І де його можна проставити, як змінити тип декларації, це я розкажу наприкінці. Ну, а зараз, власне, про те, що таке звітна, що таке звітна нова, а що таке уточнююча декларація. Звітна декларація. Звітна декларація – це перша декларація, яку ви надаєте за той період, за який ви ще не звітували. Тобто, от ви потрібно, наприклад, звітувати за перший квартал, ви за перший квартал звіт ще не подавали, і перший звіт, який ви будете подавати за цей період, це буде називатися звітна декларація. Навіть якщо ви пропустили термін надання звітності і надаєте з запізненням, все одно це буде звітна декларація. Ну і якщо, наприклад, ви вже подавали за цей період декларацію, але вам прийшла квитанція із помилкою, тобто квитанція 1 чи квитанція 2, прийшла червоного кольору і там написано, що пакет не прийнято, то наступна декларація, яку ви надаєте після цієї помилкової, по якій прийшла квитанція про відмову, теж буде звітна декларація. Звітна нова декларація. Звітна нова або нова звітна, можна казати і так, і так, це декларація, яка подається у випадку, коли ви виявили якусь помилку в раніше поданій декларації виявили якусь помилку до закінчення звітного податкового періоду. Наприклад, ви передаєте декларацію по єдиному податку за перший квартал, хай це буде 2024 року. І надали її, ну там хай буде 10 квітня. Все, прийшла вам квитанція 1, прийшла квитанція 2 зеленого кольору, ваша декларація прийнята, все добре. А потім 15 квітня ви виявляєте, що ви помилилися, неправильно вказали в цій декларації суму доходу, чи неправильно вказали суму податку, чи ще щось зазначили не так. І тоді 15 квітня ви можете надати нову декларацію, вона і буде так називатися нова звітна або звітна нова. І в цій новій звітній декларації вказати вже правильні дані. В такому випадку кожна нова звітна декларація, вона скасовує попередньо надану. Тобто, якщо ми, умовно кажучи, надаємо декларацію 15 квітня, вона скасує ту декларацію, яку в нашому прикладі ми надали 10 квітня.
І потрібно розуміти, що нова звітна, вона подається до закінчення звітного періоду. Тобто от у нас, наприклад, за перший квартал звітний період до 10 травня. Відповідно, якщо ми подали спочатку звичайну декларацію звітну, а потім до 10 травня знайшли якусь помилку, то після того, як ми знайшли помилку, ми можемо подати нову звітну і цю помилку виправити. Це якщо ми подаємо до закінчення звітного періоду. Тоді у нас буде нова звітна, щоб виправити помилку. Якщо ж ми будемо подавати після закінчення звітного періоду, то це вже буде третій тип декларації. Уточнююча декларація. Уточнююча декларація – це декларація, яка подається в тому випадку, коли ви хочете виправити помилку в раніше наданій звітності, але вже після закінчення звітного періоду. Наприклад, ви подали декларацію за перший квартал 2024 року, у нас звітний період до 10 травня, ви подали цю декларацію вчасно, хай це буде 10 квітня, отримали квитанцію 1, квитанцію 2, пакет прийнято, декларація прийнята. От. А потім уже після 10 травня, хай це буде вже аж в серпні ви раптом виявляєте, що ви помилилися і хочете виправити цю помилку. В такому випадку, якщо ви подаєте декларацію для виправлення помилки після закінчення звітного періоду, така декларація буде називатися уточнююча. І потрібно вибрати тип декларації уточнююча. На відміну від нової звітної, яка скасовує кожну попередню декларацію, уточнююча працює не так. В уточнюючій декларації ми повинні зазначити в окремому спеціальному розділі, зараз я вам його покажу, повинні зазначити суму податку, яку ми вказували в раніше поданій декларації, і правильну суму податку, і окремо зазначити різницю плюс або мінус. Зараз я вам покажу, в якому розділі декларації це зазначається. До речі, якщо вам буде потрібна допомога в наданні декларації, незалежно від того, це звітна, нова звітна чи уточнююча, ви завжди можете звернутися до мене. У мене є така послуга надання звітності. Тож, якщо буде потрібна допомога, звертайтеся. Ну, а тепер ми переходимо до, власне, заповнення розділу, те, про що я казав. Якщо ви платник єдиного податку першої чи другої групи, вам достатньо буде тільки заповнити ваш звичайний розділ уточнюючої декларації. Там от для першої групи це от розділ другий, для другої групи розділ третій. Але якщо ви платник єдиного податку третьої групи, тоді ви обов'язково заповнюєте правильними показниками розділ четвертий. Ну, відповідно, переносимо тут суми податків в розділ п'ятий, нараховуємо і окремо в уточнюючій декларації ми заповнюємо розділ шостий.
В рядочку 15 ми ставимо ту суму, яка була, суму податку, єдиного податку, яка була у неправильно заповненій декларації. В розділі, точніше, в рядочку 16 ми ставимо правильну суму, яка вже в нас є в цій новій уточнюючій декларації. І в рядочку 17 або 18 ми заповнюємо різницю. В залежності від того, у нас збільшення зобов'язання чи зменшення зобов'язання. Як бачите, все не так складно. Тепер ви знаєте, коли потрібно подавати просто звітну, коли нову звітну, а коли уточнюючу декларацію. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну і ставте лайк, і якщо є якісь питання, пишіть питання під цим відео. Ну і тепер саме головне, власне, де поміняти тип декларації, адже вгорі в шапці ми цього зробити не можемо. Зараз я вам це покажу. Отже, ми повернулися до декларації, і, як я вже сказав, ми не можемо в шапці змінити, ну хіба що от поставити довідково, ми не можемо в шапці змінити тип декларації. Де і як це зробити? Це робиться відразу на початку створення декларації. От, якщо ми повернемося до введення звітності, хочемо подати декларацію. Натискаємо на кнопочку «Створити», вибираємо нашу декларацію, хай це буде от перший квартал, декларація для третьої групи. Натискаємо на кнопочку на декларації, і отут у нас є меню, на яке більшість із вас не звертає уваги. І тут вгорі, от бачите, стан документу. Власне, це і є спосіб змінити тип декларації. Наприклад, нам замість звітного документу, замість звітної декларації потрібно уточнююча. Тоді ми вибираємо уточнюючий документ, от, і натискаємо на кнопочку «Створити». І бачите, хрестик тепер стоїть в клітинці «Уточнююча». Точнісінько так ми можемо змінити на звітну нову, якщо нам потрібна звітна нова, або, ну, як бачите, уточнююча. Так що все це можна зробити, і це не складно, просто потрібно звертати увагу на налаштування в кабінеті, коли ви створюєте декларацію. І при створенні обрати правильний тип декларації. Якщо вам потрібна не звітна, а звітна нова чи уточнююча, виставити це в тому меню, яке я вам тільки що тут, от бачите, яке я вам тільки що тут і показав. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення Про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.